Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Голова є символом єдності життя. Коли я читав ось цю чергову проповідь архієпископа Шина, оці слова, знаєте, це речення, воно мене дуже сильно вразило. Воно не є настільки простим, але, на, але водночас настільки глибоким, що я розумію, що для нашої України це надзвичайно важливо. Архієпископ, даючи чергову науку, він говорив про важливість Петра. Хто такий Петро для Христова, для церкви? І от коротко так підсумовуючи, він каже, що церква – це народ, це люд Божий, об'єднаний молитвою, об'єднаний довкола, об'єднаний вірою в Бога. Але і цей народ, ця церква – це живий організм, це тіло. І кожне, як кожне тіло, воно потребує, щоб хтось цим тілом керував. З одного боку, керує нами цією церквою невидимо духовно Господь Бог, але мав би бути хтось видимий. Так як Ісус видимо на землі збирав своїх учнів, тобто формував цю церкву своїх апостолів, так Він після себе когось має залишити. Мав залишити голову, яка буде далі керувати цією церквою. І він говорить про те, що це був Петро. Але ось ця фраза «голова є символом єдності життя». Тобто, як каже архієпископ Шин, що якщо взяти будь-яке тіло, людину, зокрема, можна, людина може втратити руки, ноги, але вона може продовжувати жити. Але коли людина втрачає голову, її організм вмирає. І він на цьому наголошує, що голова є символом єдності життя. Що має бути хтось, хто буде керувати ось цим організмом.
Після себе Христос залишив Петра. Петро залишив після себе теж намісників. Як і кожна церква, вона має свою голову. Зрештою, кожна сім'я має свою голову. Це є чоловік, який очолює цю сім'ю. Тобто кожен організм потребує ось цієї голови, цього е, головного мозку, можна так сказати, який буде керувати цим організмом. Наша країна потребує теж голови. Я не виступаю проти нашого президента, щоб мене правильно зрозуміли. Але я хочу звернутися сьогодні до тих людей, які сидять і нарікають на владу, які нарікають на поганих командирів в армії, які нарікають на погану владу в державі, в своєму місті, в своєму селі. Ви всі нарікаєте. А що ви зробили для того, щоб мати мудру голову? Скажуть так, нічого. Тому що за те, щоб мати добру голову, треба над цією головою працювати. Дитина, людина, яка хоче здобути щось в цьому житті, вона працює, тобто здобув, вчиться, здобуває знання. Вона не лінується, вона не шукає легких шляхів, вона шукає знання, щоб її голова, тобто її, міз... її розум був цінним, щоб цей розум потім користувався попитом, щоб цей розум можна було використовувати для того, щоб здобувати великі досягнення зробити. Так само має бути в державі. Якщо ми хочемо, щоб наша держава розвивалась, значить ми маємо щось робити для того, щоб у нас була мудра голова. Що робить церква для того, щоб її провід був мудрим? Що робив Христос, щоб церква, яку Він формував, була під мудрим провидом? Христос завжди йшов і молився. Він просив в свого Отця мудрості тут на землі. Просив Бога, щоб той йому відкривав волю свою. Хто має бути? Хто має бути вибраний? І для нас, християн, має в першу чергу бути молитва за нашу голову. Молитва за нашу голову, тобто за нашого президента. Молитва за наших мерів, депутатів. Молитва за наших командирів, офіцерів. Якщо ми хочемо, щоб у нас було життя.
Той, хто каже, що від нього нічого не залежить, людина така нічого не хоче в цьому житті. Це людина боягуз, це людина, яка здалась, яка не хоче боротись, якій легше бути рабом, коли за нього все вирішують, а він нічого не думає. Коли ми фізично не можемо, то ми можемо духовно. Ми можемо звернутися до нашої голови, до нашого Бога Отця, щоб Він це виправив. Ми зараз знову маємо відновити ось цю молитву. Молитву не тільки за прохання за наших рідних, близьких, які воюють, але молитву за мудрий провід нашої держави, мудрий провід нашого війська, мудрий провід наших міст, сіл. Ми маємо молитися за цю голову, яка є символом єдності життя. Знаєте, є така українська приказка: через дурну голову страждають ноги. Що мається на увазі, що коли людина не думає, а живе як просто своїми бажаннями, то її бажання приводять дуже часто до трагедії. І щоб наші бажання не привезли нашу країну до трагедії, ми маємо молитись. Молитись за мудрий провід. Тобто провід мається на увазі той, хто буде керувати нашою країною. За мудрий провід депутатів, Кабінету міністрів, мерів, за мудрий провід нашого війська, за мудрий провід в наших сім'ях, щоб кожен чоловік, який є голова своєї сім'ї, був мудрий в своїх рішеннях і не боявся цього. А найважливіше, щоб ми молились за мудрий провід церкви, щоб ми всі усвідомили, що голова церкви – це є Господь. І щоб Господь Бог завжди обирав і призначав на провід своєї церкви тих людей, які будуть вести нас до Бога. І тому ця проста фраза. Голова є символом єдності життя. Проста, але надзвичайно глибока і надзвичайно важлива у нашому теперішньому житті. Пам'ятаємо собі про це.
Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!